Нам потрібно боротися за нашу сакральність і за нашу культуру. Ми живемо в умовах війни не тільки агресора, а в умовах війни культурної.
Переконаний в тому, що популяризація наших народних традицій – це те, на чому ми маємо виростати.
Чого єшся, чого єшся погнівала?
Це наша місія, це наша, напевно, така роль в нашій українській державі – бути серцем і постійно пульсувати тими культурними нашими цінностями, духовними цінностями, українськими цінностями. І це те, що нас об'єднує.
Забудь, мила, догнівання, бо то було на прощання, душко моя.
Якщо ми говоримо про сакральне, то ми розуміємо, що це є священне, яке пов'язано з певним релігійним культом і які ці прояви стосуються якоїсь такої божественної духовної єдності і духовного збагачення.
Моя любов знадлем тебе, не хоч кудвом прийдь до мене, душко моя.
Сьогодні, як ніколи, ми розуміємо, як потрібні такі заходи, дякуючи Господу та всім захисникам і захисницям України нашої, ми сьогодні тут.